Зросте акцизний податок на бензин, дизель і газ. Такі зміни передбачені згідно нового закону, який підписав президент України Володимир Зеленський. Зокрема, із 1 вересня по 1 січня 2025 року ставка акциза на бензин становитиме 242,6 євро за тисячу літрів, на дизель 177,6, а на газ 148 євро. Законопроєкт передбачає поступове підвищення акцизного податку до мінімального рівня, встановленого в Європейському Союзі.
Я можу сказати одне, що нам потрібно на даний час бути готовими до всього. І ну, якщо це потрібно і це допоможе нашій державі, будемо готові. Вже пальне було по 50, по 60, по 70 гривень, і якби люди купували, їздити ж потрібно. Ну, я думаю, що народ буде покупувати і їздити все одно, яка б ціна не була. Але краще всього, щоб було по-людськи.
Я думаю, что у нас не такая уж и зарплата большая, чтобы повышать цены на топливо и вообще цены. Даже будем говорить и на коммунальные услуги. Вот это я не согласен.
Ну, я б не казав, що це щось таке незаурядне, це нормально, коли недостатньо грошей в бюджеті країни, коли потрібно, країна воює і потрібно іскати якісь інші джерела існування для захисту. І, по-перше. По-друге, це те, що роблять багато країн, майже всі. От так, трошки, можливо, стануть дорожчі деякі товари, але дивіться, у нас є така помилкова думка, що якщо росте собівартість, то ростуть і ціни. Це не зовсім так, тому що собівартість може бути вища, але якщо ринок, споживач не відреагує і не буде згоден <clears throat> сплачувати більше за той самий товар, за який підприємці захочуть підняти ціни, вони можуть і не вирости, по-перше. Інше, що може бути, ну, я думаю, що черги за електромобілями стануть ще длинніше, люди будуть, споживачі населення будуть економити і ну, на таких експлуатаційних витратах на свій авто. А що касається підприємців, ну, знаєте, якщо буде велика завантажений груз, котрий везе там десятки тонн, на собівартості це майже не відобразиться. Якщо ми будемо казати за той автомобіль, який по городу перевозить грузи, да, вантажі, ну там, може бути, трошки воно виросте в ціні. Ну, опять же, я б казав, що це, ну, нормально, я б не зробив цього якусь таку щось, таку новину, котра дуже повлияє на країну, на економіку. Це буде, ну, нормальна дія і все.